Добрий день! Сьогодні розглядаємо з вами таку тему, як гідросфера та її складову Світовий океан. Під час вивчення теми дізнаємось, що таке гідросфера і яке її значення, що об'єднує Світовий океан, які є частини Світового океану, про що розповість карта океанів. Гідросфера – водна оболонка Землі, яку утворюють Світовий океан, води суходолу та вода в атмосфері. Світовий океан представлений океанами, морями, затоками, протоками. Води суходолу – це річки, озера, льодовики, болота, підземні води. Вода в атмосфері – це водяна пара, хмари, опади. З нею ви вже знайомі. Як відомо, вода на Землі перебуває в трьох станах. Найпоширенішою є вода в рідкому стані. Вода в твердому стані – це сніг і лід. Найменше води у газоподібному стані – це водяна пара. Води гідросфери розподілені нерівномірно. Більшу її частину становить солона вода океанів і морів. На води суходолу й води атмосфери припадає лише три цілих п'ять десятих відсотка. До того ж прісної води на суходолі близько дві цілих шість десятих відсотка, а решта – це надмірно мінералізовані підземні води й озера із солоною водою. Роль води в житті нашої планети, окремих компонентів природи, кожної живої істоти дуже велика. У цьому можна переконатись, розглянувши ось таку схему значення води на Землі. Вона вплинула на розвиток життя на планеті, входить до складу всіх живих організмів, є середовищем існування для багатьох живих істот. Усі процеси травлення, засвоєння їжі відбуваються у водному середовищі. Універсальний розчинник бере участь у становленні погоди і клімату, змінює рельєф, руйнує і створює нові форми земної поверхні. Світовий океан – основна частина гідросфери. Води Світового океану покривають майже три четвертих поверхні Землі і становлять дев'яносто шість цілих п'ять десятих відсотка загального об'єму води на земній кулі. Світовий океан неперервний. З будь-якої його точки можна потрапити до іншої, не перетинаючи суходолу. Розглянемо таку складову Світового океану, як океан. Океан – це велика частина Світового океану, розміщена між материками. Саме материки поділили єдиний океан Панталаса мільйони років тому на частини внаслідок розколу материка Пангея. Світовий океан вкриває сімдесят один відсоток поверхні земної кулі. Першим доказом, що океан єдиний і непереривний водний простір, було навколосвітнє плавання Фернана Магеллана.
Сьогодні ми можемо спостерігати неперервність океану завдяки космічним знімкам. Хоча океани є частиною одного світового океану, вони дуже різні за своїми властивостями. Тихий океан з-поміж них є найстарший за віком та найбільший за площею. В цьому можете переконатися, розглянувши діаграму у правому верхньому кутку. В ньому знаходиться найглибша у світі Маріанська западина, позначена червоною лінією. Та найвища на планеті гора-вулкан Мауна-Кея, позначена червоним трикутником. Окраїнами океану проходить Тихоокеанське вогняне кільце, позначене жовтим кружечком. Атлантичний океан, другий за величиною, досить молодий, він витягнутий у вертикальному напрямку і виділяє Америку, Новий світ, від Європи та Африки, Старий світ. Ці поняття ви вивчали на уроках історії. Океан за формою нагадує латинську букву С. Внаслідок руху літосферних плит його розміри збільшуються. В Атлантичний океан впадають найбільші річки світу, так як материки нахилені в його бік. Названий, очевидно, на честь героя давньогрецької міфології Атланта. Індійський океан третій за площею. Він розташований на південь від Азії і відділяє Африку від Австралії. Названий на честь країни Індії, береги якої омиває. Найменшими за площею і наймілководнішими океанами є Південний і Північний Льодовитий. Також вони є найхолоднішими, велика їх частина постійно вкрита кригою. Назви океанів пов'язані з їх розташуванням. Так, Південний океан омиває Антарктиду, а Північний Льодовитий – північні окраїни Євразії та Північної Америки. Розглянемо цікаву історію Південного океану. Вчені виділили його лише в двадцятому столітті. Про це, про це й досі про його існування остаточної думки немає. Так, Міжнародна гідрографічна організація визнала Південний океан у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, але скасувала ж своє рішення в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Сучасні дослідження Антарктиди і вод, які її омивають, свідчать про доцільність і необхідність виділення Південного океану. Тож у двотисячному році ця організація знову визнала його існування і формально позначила його межі на південь від паралелі шістдесят градусів у південній півкулі. Розглянемо, як виглядають всі океани на зображенні.
Отож, ми розглянули океани, а зараз розглянемо моря. Море – це частина океану, що відрізняється від нього властивостями води, течіями, органічним світом. Моря поділяються на внутрішні, які заходять далеко в суходіл і з'єднані з океанами протоками, та окраїнні моря відокремлюються від океану островами чи нерівностями дна. До внутрішніх морів відносять Азовське під номером один ліворуч на карті, Чорне під номером два та Середземне море. До окраїнних морів відносять праворуч на карті під номером один Японське море, під номером два Східно-Китайське море та Південно-Китайське море. В Атлантичному океані є море без берегів, єдине на планеті. Першим, хто побачили його, це були моряки Христофора Колумба. Назву морю подарували саргасові водорості, які живуть на поверхні води. Як вони виглядають, можете ліворуч побачити. Саргасове найбільше за площею і одне з найпрозоріших морів світу. Далі розглядаємо затоки. Затока – це частина океану або моря, що глибоко заходить у суходіл і широко сполучається з океаном. За властивостями води, течіями, живими організмами затоки мало відрізняються від океану. Найбільшими затоками світу є Бенгальська, Мексиканська та Гвінейська. Найбільшою і найглибшою на планеті є Бенгальська затока. Вона є частиною Індійського океану і розташована між азійськими півостровами Індостан та Індокитай. Далі розглядаємо протоки. Протока – це водний простір, що сполучає сусідні водойми і розділяє ділянки суходолу. Розглянемо деякі з них. Гібралтарська протока. За характеристикою ваше завдання знайти її на карті. Вона відокремлює Європу від Африки та з'єднує Атлантичний океан і Середземне море. На північному березі протоки знаходиться Іспанія та володіння Великої Британії Гібралтар. На південному – Марокко та іспанське місто Сеута. Ширина протоки чотирнадцять сорок чотири кілометри. Надіюся, що ви її знайшли. Рухаємося далі. Керченська протока або Кімерійський Боспор. Протока, що сполучає Чорний Азовське море. Західним берегом протоки є Керченський півострів України.
а також Таманський півострів Росії. Ширина протоки від чотирьох цілих п'яти десятих до п'ятнадцяти кілометрів, найбільша глибина вісімнадцять метрів. Найважливіший порт – місто Керч. Магелланова протока між материком Південна Америка і архіпелагом Вогняна Земля. Ваше завдання – знайти її. Довжина п'ятсот сімдесят чотири кілометри, ширина дві цілих дві десятих до сорока п'яти кілометрів, глибина від двадцяти метрів. Сполучає Атлантичний океан із Тихим. Небезпечна. Найважливіший порт – це є Пунта Аренас. Берингова протока – протока між материками Євразія та Північна Америка, що сполучає Чукотське море Північного Льодовитого океану з Беринговим морем Тихого океану. Розглянемо суходіл в океані. Це є острови і півострови. Деякі з них, як приклади, наведені. І на зображенні ви можете розглянути, як виглядають острови у верхній частині зображення і півострови в нижній частині. Найбільші ділянки суходолу в океані – це материки. Відносно невеликі ділянки суходолу з усіх сторін, оточені водою, – це острови. Вони бувають материкові, колись були частиною материка і відокремилися внаслідок рухів земної кори. Вони зазвичай чималі за розміром. Також вулканічні острови утворилися внаслідок вулканічних вивержень на дні океанів і морів. Вони невеликі і розташовані групами. Коралові острови теж невеликі і є результатом життєдіяльності коралових поліпів. Розглянемо острови материкового походження. Пропоную вдосконалити знання англійської мови. На прикладі острова Гренландія, Велика Британія та Мадагаскар. В нижній частині ви бачите, як виглядає природа цих островів. Острови вулканічного походження. Курильські, наприклад, Гавайські та Ісландські. Ваше завдання – знайти їх на карті, а в нижній частині розглянути їх природу. Острови коралового походження. Мальдівські, для прикладу, Туамоту та Кокосові. Знайдіть їх. І в нижній частині бачите, яка надзвичайно чудова природа. Джарилгач – острів у Каркінітській затоці Чорного моря. Найбільший острів України та Чорного моря. Адміністративно належить до Скадовського району Херсонської області. Вся територія острова та частина прилеглої акваторії входить у Національний природний парк Джарилгацький. В результаті російсько-української війни дуже знищена була природа на цьому острові.
Групу островів, що лежать близько один до одного, називають архіпелагом. Індонезія – найбільший у світі архіпелаг, що складається з п'яти основних островів і тридцяти невеликих архіпелагів, що налічують тринадцять тисяч шістсот сімдесят сім ділянок суші в океані. Країна простягається між азіатським материком та Австралією. Півостровом називається ділянка суходолу, що оточена з трьох боків водою, а з четвертої є продовженням материка. Розгляньте на карті півострови. Найбільшим півостровом на планеті є Аравійський. Знайдіть його на фрагменті карти під номером один. Він розташований на південному заході Азії. Його з трьох боків омивають води Індійського океану, у тому числі Червоне море, відділяє від Африки. Найбільшим в Україні півостровом є Кримським. Знайдіть його на фрагменті карти під номером чотири, який з'єднаний з материком Перекопським перешийком. Його омивають води Чорного та Азовського морів. Великими виступами півостровами є Скандинавський. На фрагменті карти під номером три його шукайте. На північному заході та півострів Індостан на півдні Євразії, який зображений на фрагменті карти під номером два. Що ж таке карта океанів, як розуміти і читати її? Карта океанів – це географічна карта дрібного масштабу, на якій детально зображено передусім океани та їх частини – моря, протоки, затоки. Перед вами карта Тихого океану. На карту нанесені межі океанів. За шкалою глибин можна спостерігати зміни глибин та прочитати рельєф дна океану. Віднайти улоговини, підняття, серединно-океанічні хребти, жолоби, абсолютні показники глибин, деякі із них позначені числами. Також на карті можуть позначати середні температури і солоність поверхневих вод. Та може подаватися інформація, що характеризує океани та їх частини. Узагальнимо. Світовий океан – основна частина гідросфери. На земній кулі є п'ять океанів – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний, Льодовитий та Південний. В океанах виділяють моря, затоки, протоки. Залежно від географічного положення, моря поділяються на внутрішні та окраїнні. Є три види островів за походженням – материкові, вулканічні та коралові. Проведемо хвилинку відпочинку. Складіть сенкан до будь-якого поняття сьогоднішньої теми та презентуйте однокласникам.
Домашнє завдання – опрацювати тему гідросфера і, зокрема, таку складову, як Світовий океан. Дякую за перегляд та вподобайки. Бувайте!